Сьогодні прямих, так скажемо, зруйнування,
Руйна, руйнувань.
руйнування, да, да, це десять мільярдів доларів. В цих десяти мільярдів доларів п'ять мільярдів – це техніка, там три мільярди – це елеватори. Тобто, щоб ви зрозуміли, це чотириста мільярдів гривень. А це тільки прямі зруйнування. Зараз ми говоримо, говоримо з вами збитки. Які збитки з'явилися у людей, що вони не, не отримали зерно, скільки було вкрадено техніки. Тобто, щоб ви зрозуміли, якщо порахувати не прямі, а, так скажемо, косвенні збитки, то це буде десь тридцять мільярдів доларів.
Ого.